А мої найщиріші вітанечка, вельмишановне панство! Зустрічайте найпекельнішу, принаймні щодо її строю та калібру струн, електрогітару від гуру Потойбіччя, що роблять гітари навіть для самого Люцифера. ESP LTD 330. Люта палка-металка, яку Віталій, а саме так звати власника гітари, строє в дроп ля. Я насправді не знаю, що за музики грають в дроп ля, тож напишіть в коментах, послухаю цю пекельну музику. Тепер щодо самого інструмента. Я завжди поважав цю контору і якість, з якою вони будують гітари. Сам мав LTD Viper, щоправда, 50-ї серії. Віталій звернувся з питанням зменшити екшен і трохи навести марафет гітарі. Чим я із задоволенням займуся прямо зараз. Щоб зменшити екшен, гітара повинна мати рівний гриф і висоту ладів одного рівня. Тож моя задача зробити левелінг ладам, шліфування і заполірувати їх для максимально комфортної гри. З цього я і розпочну. А по-перше, я зніму струни. До речі, струни були в досить нормальному стані, і я порекомендував Віталію не встановлювати нові, а ще пограти на цих, бо вони зовсім не мають критичного зносу. Отже, заміни не потребують, а новий комплект знадобиться йому згодом. Для зручності від'єдную гриф. Дякуючи Богу, він тут від'ємний, бо гітарка таки важка. Ну, яка музика, така й гітара, думав я, знімаючи гриф. Далі, поклавши гриф на препараційний стіл, я добрався до анкера і відділив верхній порожок для комфортної роботи, щоб нічого не обмежувало мої рухи при левелінгу. А зараз пару слів про той левелінг. Цей термін використовується від созвучного англійського слова, що означає вирівняти все в один рівень, якщо дослівно. Це наша так звана шліфовка ладів, але мені здається, що саме цей термін левелінг повноцінно і стисло описує дану процедуру, бо шліфувати лад можна і окремо кожен. От то і є шліфовка. Ну добре, з термінами розібралися. Тепер до діла. Максимально рівняю гриф, щоб мати відправну точку для левелінга ладів безпосередньо. Лади мають невеличку вироботку на початку грифа, але, сподіваюсь, я частково вирішу цей негативний момент. Більш тим, що габарити ладів дозволяють це зробити. Отже, не втрачаючи ані секунди, я спочатку захищу гриф від можливих механічних пошкоджень і забруднення малярним скотчем.
Малюю, а точніше маркерую лади для того, щоб мати повноту інформації при левелінгу, де саме потрібно приділити увагу, а де вже досить. Це, мабуть, ідеальний вихід, щоб контролювати сам процес і не нашкодити інструменту, бо, як ми всі знаємо, ламати не будувати. Тож контроль має бути на усіх стадіях роботи з гітарою, неважливо, що саме ти робиш. Тож акуратність і уважність – найголовніші принципи. Ось маркер мені і показав, де є проблемні місця, яким потрібно приділити більше уваги. Це нормально, бо практично не буває ідеальних грифів і ладів на них. Отже, левелінг – це єдина пігулка, що лікує цю хворобу. Дерево дуже нестабільний матеріал, отже нам постійно прийдеться приділяти йому увагу. Я хочу сказати, що все в цьому світі не вічне, а регулярне ТО рятує водія від несподіваних проблем з авто і, не дай Боже, на дорозі. Медогляд може попередити чи почати лікування людини на самих ранніх стадіях захворювання і не довести до найгіршого. Усе потребує уваги і турботи, а гітара так і поготів. Тож не забувайте про це. Тепер коронування. Дуже важливий чи не найважливіший процес при роботі з ладами. Саме коронування відповідає за інтонування інструменту. Звісно ж, у звичайної гітари не може бути ідеального інтонування з багатьох причин, але ж намагатися цього варто. І як і у випадку з левелінгом, я знову маркерую лади. Коронування виконується спеціальним напилком, що має напівсферичне абразивне заглиблення обабіч своїх ребер, що дозволяє мені дещо скруглити те плато, що стало результатом левелінга. Саме головне – не порушити найвищої кромки, яку ми задали раніше, щоб несподівано не впіймати мертві ноти чи артефакти при грі.
Тепер переходимо до шліфування ладів. Цей процес не менш важливий, бо саме він буде фундаментом для подальшого полірування. Моя задача – максимально згладити усі нерівності на поверхні лада, що утворилися під час попередніх процесів, які мали на мету змінити геометрію лада, левелінг, коронування. А шліфування лада якраз діє у зворотній бік і відновлює поверхню лада, не змінюючи його геометрії. Але ж і цей процес так само потребує навичок, акуратності і уваги, щоб, не дай Боже, не нашкодити інструменту. До речі, мені здається, що клятву Гіппократа треба давати усім, хто так чи інакше щось ремонтує. Лікування людини теж свого роду ремонт. Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях, буде цікаво про це поговорити. Тож шліфуємо лади правильно. Дивіться, вони вже блищать, бо мають більш однорідну поверхню. Отже, полірування тільки максималізує цей результат. Тепер щодо полірування. Це фінальний процес роботи з ладами, який має на меті дві важливі речі. Це, по-перше, мінімалізує тертя струни об лад, що додасть як струнам, так і ладам часу життя. А по-друге, полірування ладів дає більше комфорту при грі для самого гітариста, що не менш важливе, як я вважаю. Тепер обережно знімаємо захисний катюм з грифа. Наступним кроком буде протирання грифа і відчищення накладки лимонною олією від малярного скотчу. Зазвичай такий скотч не залишає по собі клей, але буває і таке. Цього разу я кілки не знімав, бо вони не потребують крутого марафету, тож попідтягую їх і протру чистою сухою стороною тряпиці. І ось гриф готовий. Лади пройшли левелінг, що дасть мені можливість опустити струни максимально низько до них, ну і, звісно ж, не втрачаючи при цьому і грабельність. А поки гриф нехай відпочиває, бо зараз я займуся корпусом, і там є над чим попрацювати. Корпус – це майже не сама забута частина інструменту, що залишається без уваги гітаристам до тих пір, поки всі потенціометри крутяться, а гітара видає звук. Які брудні, в І з ржавою фурнітурою мені доводилося бачити інструменти. Ця гітара не має таких критичних проблем, але ж усі гвинтики, шурупики і т.д. я обережно обслугую, бо до таких блискучих ладів не личитиме неохайна фурнітура. Тут, до речі, бриджевий датчик стоїть трохи матюком, і виправити це буде справою честі. Зараз я прикину, як це має бути, і продовжу наводити марафет. Тут немає що коментувати, і я на деякий час залишу вас, допитливі ви мої. А ще раз вітаю, вельми шановне панство. З вашого дозволу я пропустив момент збірки. Все за протоколом. Ставимо гриф, струни, настроїмо, вирівнюємо рівність грифа, при необхідності підтягуємо анкер. Екшен на першій струні 1 мм. І взагалі тактильно гітара стала більш комфортною. Стрій потойбічний. Починаючи з шостої, це ля, мі, ля, ре, фа дієз, сі.
Слава Україні!
Віталій особисто приїхав за інструментом. Добре, що живе поруч з майстернею. Трохи пограв і залишився задоволений. А коли задоволений клієнт, задоволений майстер. А я, в свою чергу, на цій позитивній ноті буду закінчувати це відео. Я щиро дякую вам за перегляд. Дякую за підписки і інтерес до мого маленького каналу, що потрохи зростає. Сподіваюся, до нового року нас буде 1000. Дякую за донати, мої найщедріші. Всі кошти йдуть виключно на розвиток майстерні. Окремо хочу подякувати своєму однокласнику Андрію, що попри все суттєво підтримує мене.
Дякую тобі, Андрію. А попереду дуже багато цікавих прокачок. Я зараз дещо розгрузився, тож буду намагатися випускати контент частіше. Всі інструменти, що були у мене на ремонті, будуть на цьому каналі. Дочекайтеся, будь ласка. Підтримуйте мої відео вподобайкою, пишіть коментарі, тим самим ви просуваєте україномовний гітарний контент в Ютубі. Якщо потрібна моя допомога чи порада, будь ласка, пишіть мені на імейл, скринька в описі під кожним відео. Любіть і шануйте один одного, тільки разом ми зможемо вистояти і перемогти у цій війні. Тож віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу і слава Україні!